Ми віримо, що проект «Чиста громада. Інвестиція в майбутнє» не лише покращить якість надання послуг з поводження твердими побутовими відходами, але й стане важливим кроком для формування екологічної свідомості серед населення. Участь у цьому конкурсі надає нам можливість реалізувати інноваційні рішення для ефективного збору відходів, що в свою чергу зменшить негативний вплив на навколишнє середовище.
Диканський комбінат комунальних підприємств обслуговує більше 9 тисяч споживачів, в тому числі 900 внутрішньо переміщених осіб. Мета проекту полягає в покращенні якості надання послуг з вивезення твердих побутових відходів, запобіганні утворенню стихійних сміттєзвалищ та поліпшенні екологічної ситуації в громаді шляхом придбання спеціалізованого автомобіля «Джак Н-90». Це сприятиме підвищенню санітарно-гігієнічних умов, збереженню довкілля та формування у мешканців відповідального ставлення до поводження з відходами, що в свою чергу суттєво поліпшить надання даної послуги. Придбання спеціалізованого автомобіля дасть можливість охопити більшу на 50% територію селища Диканька по вивезенню побутових відходів, що позитивно вплине на благоустрій території, розширенню надання послуги та фінансову спроможність підприємства. Також матиме значний вплив на збільшення обслуговування кількість контейнерів для збору твердих побутових відходів, дасть змогу стати чистішими вулицям населеного пункту, прилеглим лісосмугам і берегам річки. Територіальна громада стане більш привабливою як естетично, так і екологічно. Зменшиться шкідливий вплив побутових відходів на довкілля та здоров'я мешканців Диканської територіальної громади. Підвищиться культура населення громади у сфері управління відходами.
Диканський комбінат комунальних підприємств має ще одну сміттєзбиральну машину. Ця машина 98-го року випуску. І свій ресурс робочий вона вже використала. Тому нам конче необхідна нова сміттєзбиральна машина для якісного надавання послуги з твердих побутових відходів.